Іван та Олексій – хороші друзі, разом навчаються, разом і відпочивають. Іван розповідає, приїхав до Приборжавського до друга в гості. Та звичайна поїздка перетворилась на випробування на мужність.
Ми йшли і побачили дим. Побачили дим, коли зайшли в двір, то бачимо, що горить хата і там людина, яка не може звідти вибратись. Ми їй допомогли.
Каже, що чоловік, якого довелось рятувати, був у нетверезому стані, а причиною пожежі став недопалок, кинутий на підлогу. Додає, довго не роздумуючи, кинулись до будинку. Згадали також про Івана Ігнатка, ліцеїста, який в той день пішов до будинку разом з ними. А от під час урочистостей через стан здоров'я вийти на площу не зміг.
У нас сегодня впервые за историю лицея торжественное построение будет по случаю неординарного поступка наших двух лицеистов, вице-старшины Берченко и лицеиста Крышенко, которые, находясь в увольнении в прошлые выходные, участвовали в ликвидации пожара, спасли человека, вовремя вызвали все необходимые службы, скорую помощь, значит, пожарных, милицию.
Сміливості та швидкі реакції навчають хлопці в стінах Мукачівського ліцею.
Ліцей мені багато що дав, ну, я думаю, якщо б не ліцей, я би там, ну, не мав би такої великої змоги, там, ну, бо боявся би зайти туди, ще щось, ну, струсив би.
Хлопці навчаються по окремій програмі, яка була розроблена Львівським національним університетом безпеки життєдіяльності для Мукачівського тоді ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Хлопці проходять, програма складена так, що вони теорію закріплюють практично на базі 17-ї аварійно-рятувальної частини міста Мукачева, яка знаходиться на вулиці <clears throat> Набережній. Значить, вони теоретично проходять в класі заняття, після того, виведені години, вони йдуть займатися практично у військову частину.
Ліцеїсти неодноразово брали участь у змаганнях по пожежно-прикладному спорту. Чимала кількість грамот та нагород свідчить про їх успіхи в цьому напрямку. Герої ж дня отримали особисті нагороди та цінні подарунки. Підтримати дітей прийшли й батьки. Першою реакцією яких на цю подію була тривога, ну а потім уже, звичайно, що гордість.
Дійсно, в даному случаї максимум зусиль прикладається і керівництвом ліцею. Ну, взагалі, чомусь доброму їх учать в даному же ліцеї. Дійсно, ну, служить за ними ще то, що може чимось допомогти і людям, і при тому всьому є якась надія, що буде з нього толк.
Своїм вчинком хлопці довели: бути героєм – це рішення, яке під силу не кожному.